У Дніпрі на вулиці Мерзленко, 19 комунальні служби провели роботи по очищенню каналізаційного колектора. Про засмічення мереж повідомили місцеві мешканці.
Прибувши на місце, бригада визначила те, що забитий центральний колектор діаметром 400 мм. На даний момент працюємо по усуненню даного засмічення.
Роботи проходили без відключення місцевих мешканців від водопостачання. Раніше на цій ділянці засмічення колекторів було зафіксовано кілька разів. Комунальники нагадують людям про причини таких забруднень.
Частою причиною засмічення стає недобросовісне пользування каналізацією. Відходи, битові ремонти, все скидається в каналізацію. З-за цього утворюється засмічення.
КП «Дніпроводоканал» закликає дніпрян відповідально ставитися до користування каналізацією та нагадує, якщо у вас виникли проблеми, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради.